Усіх вітаю! Продовжуємо ми проходити Tomb Raider, і все потихеньку йде до того, що скоро наша ця історія завершиться, і як вона завершиться, думаю, дізнаємось сьогодні, дізнаємось найближчим часом, тому що все вказує на те, що не так вже й багато залишилось для того, щоб закінчити цю гру, дізнатися закінчення цієї історії. <clears throat> Ми зараз у цьому палаці. Чіпляйся, чіпляйся. Ух. Рятуємо подругу нашу, наскільки я розумію. Тут все просто в хлам розвалюється. <clears throat> Ну, хоча б так. Ні-ні-ні-ні. Блін, я думав, вона дострибне, вона не дострибнула. <clears throat> Це все гаразд.
Great queen, through the trials, I have brought you the vessel. Pour forth and return to this mortal Pour forth be reborn!
Вилийся. Перший раз таке слово чую.
Pour forth and awaken!
Окей, таки присутня тут магія, я б сказав, навіть міфологія, та ще й яка. Та ні, хрін ти дострілиш, дивись, який вітер. Ух ти ж. Нас годують патронами. Дайте мені самураїв, проти них, бляха, легше битись, ніж проти оцього. <clears throat> Тут просто він зажимає і, ну, і срака.
Чекаю, віддихну чуть. Є. Ух ти, грибай. Що там робиться такі крики? Ой, ой, ой. Нормально. Де ще пацанчики? <clears throat> Ох, здуває як. О, гарно. <laughs> Помогли мені чуть-чуть. Добре, йдемо сюди. Ох ти ж грибай. Бляха, вони що, зомбаки? Повставали по пару раз. Ох ти ж. Де? А. Далі вітер. Добре, йдемо. Ух ти ж. Добре.
Ой. Що, а як далі? Я туди дострибну? Вочевидь, та. Та ей, ей, ей! <clears throat> Ну я щеплявся, ну що це за хрень? Бляха. Оцей огромний. <laughs> Його кулі не беруть, ага, і зараз проти нього буду битись саме я, а як же? Ну давай, давай, іди сюди. Іди сюди, ти ще пішла. Ой-ой. Нормально. А що мені йому протиставити? Він же ж, ну... А, спина в тебе. Слабеньке місце, добренько. Так би і зразу сказали. Давай, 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 давай. Все? А, ні. Ой, я щось думав, що все. Бачу, бачу. Ну давай уже бий. Ох ти ж.
Ох, ні. Ну, блін, ну все спочатку тепер. Бляха-муха. А, ні, воно щось зберегло чуть. Добренько. Та ти загребав. До побачення. Ой, я поспішив чуть-чуть. Блін. Є. Я ніхрена не бачу. Ти вмерла? А, ні, ні, з тобою! З тобою. Тупо ніфіга не видно, настільки сніг дме. Та помреш уже, ні? Ой, ой, я провтикав. Я провтикав. О. Хорош. Це до побачення, старий. Земля тобі снігом, як то кажуть. <clears throat> Я собі полутаюсь. Кожну зброю треба перезарядити. Нам сюди. Ой. Я промахався.
Та давай шмаляй далі по ньому. Що ти? Скільки в нього життя? Алло. Все, до побачення, Матіас. Бувай. Вічного польота. Вау, факел нас врятував, та невже. Я про нього жартую з самих перших хвилин цієї гри. І в кінцевому результаті він розряджає оцю всю двіжуху.
Sam. Oh, Sam. Thank God. Oh. Lara. What's happening?
I'm here. You're safe now. It's okay. It's okay.
You saved me. I knew you would.
I made you a promise. Let's get you home.
Це погода в Україні весною така була. Випадає сніг, потім сонце, потім ще якась хрінь. Ніби з нас скопіювали.
There's Lara! She's got Sam! She did it.
I think she's going to be okay.
What happened up there?
Хотів спитати, де Вітмен, але згадав, що його там рубанули.
It's over. We can go now.
All right, let's get the hell out of here.
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
Угу. Ну, це в нас вже так закинули вудочку на наступні дві частини цієї гри. Трикутник дракона без дати. 6:15 ранку.
Alicia making me waffles before her ballet class.
Need anything? Don't really know what happened to you on that island, but judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know. Anyway, we'll be home soon.
I'm not going home.
Що? От і все. Що я можу сказати по грі? Особисто мені сподобалося. Дійсно сподобалося. Мені сподобалася <clears throat> фізика стрільби в грі. Вона дійсно дуже непогана. Моментами не сподобались анімації оці, де треба було кудись перелазити, перестрибувати. Воно дуже часто вимахувалося і працювало не так, як треба. Особливо, коли у нас з'явилась функція, де ми могли кидати мотузку для того, щоб переправитись. От, ну, воно дуже часто страждало, і це мінус, але він не перекреслює плюсів, які є в гри. Мені сподобався сюжет, це він гарний, пригодницький, з частинкою історії, частинкою міфології, це непогано. Особисто мені таке подобається. Плюс оці логічні загадки там і в гробницях, і не тільки в гробницях. Хоч я дуже часто там тупив, але мені це сподобалось. Мені сподобалось їх розгадувати, думати, знаєте, варіювати, придумувати варіанти, яким чином можна це все пройти. Це класно. Тому як для пригодницької гри це дуже і дуже непогано, і я раджу вам, якщо вам такий тип ігор подобається, я раджу вам спробувати пройти. До того ж, є наступні дві частини, які ми, не скажу, що згодом, але будемо проходити.
колись. Ось, і якось так. Якщо ж, не знаю, є в нас там якісь критики і оцінювати по 10-бальній шкалі, то це десь 6-7. Тобто це непогано. Це такий твердий середняк, навіть я б сказав, вище середняка. Десь от, думаю, 7, чуть-чуть з натяжечкою, це об'єктивна, адекватна оцінка для цієї гри. Якщо повернутись до сюжету, то, в принципі, десь це було логічно, але щось мені хотілося, щоб не було тут оцієї магії, міфології. Ну, точніше, щоб вона була, але не магічним чином пояснено. Тому що я дивився фільм останній Лари Крофт, який вийшов, там теж ніби здавалося, що все якось дуже магія там присутня, міфологія і так далі, але в кінцевому результаті все виявилось... Добре, не буду, це спойлер, мабуть, великий. Коротше, все дійшло до того, що все можна було пояснити раціональним чином. І чомусь я думав, що таке ж буде у грі, але ні. Ну, все ж таки, гра вона вийшла раніше, ніж цей останній фільм Лари Крофт. Я думаю, можливо, режисери врахували оцю штуку, можливо, це не тільки мені це от так хотілося, щоб було це інтегровано в цю гру, і тому у фільм вже прийшли такі видозміни, тому що в фільмі теж там іде історія навколо цієї от Піміко. Ось, тому якось так. Якось так, таке у нас вийшло проходження. Перша моя повноцінна гра, яку я пройшов на стрімах, яку я змонтував, усі випуски є на Ютубі. І буду дякувати вам за перегляд цього відео, за перегляд усіх попередніх відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається те, що я роблю. І на все добре. Побачимось.